Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні я розкажу, який дуже смачний і простий салат з буряка я готувала на вечерю. Для цього відварила один буряк, ну десь вагою він 200-250 грамів. Стерла на терці, можна на терці з великими вічками, я терла на терці для корейської моркви. Ну, це не так аж важливо. Далі буряк відставила в сторону і готую заправку. 2 столових ложки нерафінованої олії соняшникової, 1 столова ложка яблучного оцту, можна магазинного, у мене свій домашній роблений рецепт на цей оцет є в мене на каналі. 1 чайна ложка французької гірчиці, 1 зубок чеснику, 1 чайна ложка меду. Якщо меду нема, можна дати цукру. І коріандр мелений, пів чайної ложки. Все це добре перемішуємо. І ще треба додати солі. Так, десь 1/3 чайної ложки чи половину. Так, добре перемішати, щоб всі інгредієнти гарно між собою подружилися. І все, коли заправка готова, беремо наш бурячок, виливаємо в нього заправку, добре перемішуємо. І все, хвилин 5, він хай трошки пропитається буряк цією заправкою 5-10, і можна вже їсти. Повірте, це дуже-дуже смачний салат. Особливої такої ізюминки додає французька гірчиця, коріандр. Дуже смачний, ну і корисний, звичайно. Робиться він швидко, просто, але виходить смачно. Отже, готуйте на здоров'я. Дякую за перегляд. До зустрічі!